Друга хвилина, працюємо. Помінялися там, хто там б'є, тепер іншого б'є, а не так, що один б'є. Якщо не мінялись, то тоді і хто не бив, б'є іншого. Друга хвилина. Да. Коли робите пірнання, не забувайте за руку заходити більше. За руку, за руку, да. Більше. О, правильно зараз робиш. Зараз дівчата правильно роблять, а то до цього, як поки не сказав, робили неправильно. За руку. 30 секунд допрацьовуємо. Допрацьовуємо. 15 секунд працюємо. 10 секунд. 5 секунд. 3, 2, 1. Закінчили. Молодці.